Війна – це жахливо. Війна – це в першу чергу про велетенський біль. Це робота. Це відбувається як робота. Ти приїжджаєш, ти забираєш тіло, ти його оглядаєш, ідентифікуєш, складаєш до пакета і передаєш в морг. Я стараюсь не пропускати через себе чужий біль, щоб залишити сили на свій власний. 24 лютого я зустріла в Варшаві, збираючись на роботу. І, в принципі, ця новина для мене стала не якоюсь там фатальною, там, значущою. Я її сприйняла просто як, знаєте, бігуща новина в стрічці новин, і просто мені здавалося, що це якесь тимчасове загострення конфлікту, це просто щось відбувається трошки більше, ніж за рамками, але в цілому, як і більшість, я звиклась уже з думкою, що війна триває довго, і це просто якесь загострення, яке за кілька днів політики, дипломати, тобто, ну, в моєму тоді розумінні, люди з великими можливостями і головами, вони це все вирішать швидко. От, але час проходив, ну, проходило кілька днів, і все більше і більше було інформації, все більше навколо я бачила, що Варшава просто заповнена біженцями, ну, всі медіа, всі журнали, всі розмови <clears throat> лише про те, що відбувається тут. Почались оприлюднення перших оцих жахливих кадрів, жахливих злочинів. І тоді я якось зрозуміла вже, що, ну, це не просто тимчасовий конфлікт, це дійсно повномасштабне вторгнення. І в мене в голові вже спрацювало, можливо, ну, це пафосно назвати там патріотизмом. Я не знаю, як воно називається, але в мене просто в голові вже на той момент спрацювало таке, що раз біда, раз війна, то в принципі на війні зайві руки не будуть зайві. Хоч я, ну, не військова, не медик і до того часу, і мені б чомусь здавалося, що навколо спільної біди треба всім гуртуватись і допомагати. Тому я прийняла рішення одразу повертатися в Україну, і вже 6 березня я перетнула кордон і приїхала додому. У мене чоловік був в Україні, я повернулася, і ми обговорили це ще до того. І так ми двоє пішли до воєнкомату.
Його не взяли, тому що він має проблеми з зором, і його визнали тоді на той час обмежено придатним. В мене, на щастя, проблем з здоров'ям немає. Буду з вами відверта, так, він залишився, і зараз я про це дуже-дуже рада. Знову ж таки, доньці потрібен хоча б тато поруч, тобто близька людина, залишити її з бабусею, це було на той момент ми не думали, але це було б дуже егоїстично. І мені також потрібна підтримка, усвідомлення того, що мене вдома чекають, що у мене, знаєте, міцний тил, за мене переживають, мені <laughs> щоденно хтось напише і хтось запитає, а як ти? Чи все добре? І це є, ну, те, що без цього було б важко. І я розумію, що якби він був тут, то до моїх всіх переживань додались би іще переживання за нього. І тоді б точно можна було лише збожеволіти. В мене було розуміння, що від військової справи я дуже далека, і мені навчатись доведеться будь-чому, чи медицині, чи в яку б мене, ну, сферу не відправили, все одно мені доведеться навчатись, тому що я цим не займалась ніколи. Але якщо логічно, то медицина, в принципі, для жінки є досить непоганим одним із варіантів. Тому і так я одразу погодилась. Я пам'ятаю, у мене були моя одна із перших евакуацій, коли була для мене переломною і такою, знаєте, є таке російське слово «отрезвляючою». Це коли екіпаж обгорілих з танку, і я, напевне, на все життя не забуду запах горілої плоті, мастила. І це теж отак в закритому приміщенні, коли кожен твій дотик призводить до неймовірних мук, і ти розумієш, що він кричить, і їх троє тоді було, вони себе відчувають, ну, скажімо так, далеко від навіть, так, <laughs> зараз, щоб не виматюкатись. Скажімо так, дуже важко, коли кричать, коли ти відчуваєш запах, коли цей солодкувато-приторний запах, таке вже враження, що він ти не відчуваєш носом, що він уже в тебе в горлі, і просто ти його вже відчуваєш смак. І коли ти їх розрізаєш одяг, бинтуєш, а кожен твій рух малесенький, легесенький, доставляє їм ще більшого крику, болю. Оце було важко. Тоді прийшло оце отрезвлення, усвідомлення, що війна – це жахливо, що війна – це в першу чергу про велетенський біль. Ну, <laughs> є посада бойовий медик.
І медик на евакуації. Я не можу порівнювати, що це фізично одна та сама робота. Це важка робота в обох сферах, на обох етапах евакуації. Але звісно, що медик на евакуації, він вже отримує свого постраждалого і надає йому допомогу в, скажімо так, в відносно безпечніші ситуаціях і в відносно комфортніших умовах. Бойовий медик на нулі – це неймовірно важко, тому що вони в першу чергу виконують бойове завдання, вони є бойовою одиницею і додатково ще й вони виконують роботу медиків, при тому під обстрілами, і так їм доводиться на собі тягнути, на собі виносити, тому це неймовірно люди, я ними завжди захоплююсь, але треба віддати гідне, що так, там треба бути фізично витривалим і психічно також. Якщо це малесенька тендітна дівчина, там 40 кілограм, то вона не може на собі, звісно, потягнути чоловіка, який в рази за неї важчий. Але ж медикиня – це ж не лише медик, який прямо в окопах, бойовий медик з штурмовиками. В медичній сфері дуже багато є галузей, багато є робіт, і кожен може себе знайти і кожен примінити свої сили. Тому я не згодна, що от жінка взагалі в медицині не потрібна. Більше того, жінки, далеко не слабий пол в плані емоційному. Не можна сказати, що жінки більш жорстокіші. Жінки просто швидше вмикаються і, напевне, жінкам легше не лише біль перенести, жінкам легше емоційно себе налаштувати, що не все є крайність, не все так печально. Ну, я не хочу образити в жодному разі чоловіків, але доводилось не раз бачити паніку і відчай чоловіка, і в цей момент ти просто розумієш, що так не можна. Зараз так не можна. Потім можна кричати, плакати, все що завгодно. Але зараз так не можна, і ти маєш себе взяти в руки. Тому, ж кажу, питання не в статі. Питання в тому, наскільки ти усвідомлюєш, де ти і для чого ти сюди прийшов. Це робота. Це відбувається як робота. Ти приїжджаєш, ти забираєш тіло, ти його оглядаєш, ідентифікуєш, складаєш до пакета і передаєш в морг. І Воно не є чимось особливим і чимось надзвичайним. Можливо, я розчарую когось, але до цього звикаєш і сприймаєш. Це робота, і ти її робиш. Все. Якихось емоцій ти через себе не пропускаєш. Ну, принаймні, ти це не робиш хоча б для того. Я стараюсь не пропускати через себе чужий біль, щоб залишити сили на свій власний. У мене є історія, яку я, певне, не просто не запам'ятаю, я її не забуду. Це коли я забирала 300, і тоді дуже велика була кількість поранених, і доводилось забирати просто, не зважаючи на вміст і можливості автомобіля, ти забирав максимально. І коли в одну із таких поїздок, а їх ми не зупинялись, ми просто одна за одною тоді їздили. Один екіпаж, у нас виникли проблеми з автомобілем, він просто вийшов з лінійки, вийшов зі строю, і вся навантаженість просто впала на наш. І тоді самим для мене було, напевне, важким, коли я забирала чергову партію поранених, тому що тоді це вже були партії, це ти просто пакував всіх максимально. І я отак всіх загрузила, тоді було їх семеро, і у мене у Хаммер вміщалося тоді, пам'ятаю, було так з одної сторони два місця, тобто два лежачих, і тут можна було положити або одного лежачого, або на той момент це було 5 сидячих. І місця безмежно було мало, там не можна було розвернутися, жах, у всіх були рвані, осколочні. І в процесі роботи, коли ти там от сортував там від найважчих, починаєш мотати, і коли з верхньої моєї полиці я почула голос свого найкращого друга. І він був важкий, і тоді так, в мене на якусь, мені здавалося, що це були години, якісь от просто мене паралізувало. Я не змогла уже надавати допомогу не лише йому, а й взагалі комусь. Я просто от заклякла і просто в голові тільки одне: ну як так, ну чому, ну як так, ну чому. І дуже важко себе тоді переборола, продовжувала працювати з іншими, надавати допомогу йому, але це було тоді для мене якось так жахливо, так несправедливо.
Ну, і після цього, напевно, я і зробила висновки, що не потрібно прив'язуватись до людей, не потрібно через себе пропускати чужу біль. От, напевне, звідти і пішла більш така, ну, холоднокровність, я б не сказала, відчуженість. Відчуженість і небажання пропускати чужу біль, тому що то дуже важко, коли втрачаєш друзів, людей, з якими ти спілкуєшся, живеш разом, їсиш, з ними смієшся, плачеш і проходиш там різні життєві ситуації, і коли їх раптово так не стає, то з ними частина тебе просто теж помирає. Я не скажу, що в мене є якісь там радикальні психічні зміни. Так, часом дурня сниться, часом є, ти здригаєшся там вві сні, ну, воно не може пройти безслідно, це зрозуміло. Але я на тому не зациклююся, тому що якщо починати себе жаліти, в собі копатись, шукати в собі, ой, а що мені не так, а що мене поміняло, то мені здається, це пришвидшить усі невідворотні і без того процеси. Так, війна не може пройти все, що ти бачиш, і всі ці жахи і кров, вона не може не залишити свій відбиток. Але поки я це контролюю, мені віриться, що зі мною все гаразд. Тому що мрія, це, знаєте, це мрія. Коли ти ставиш перед собою мету, план, то мрія стає реальністю. От. Тому мрій немає, а плани так є. Я, в принципі, вже знаю, що я повернусь обов'язково живою, здоровою, що я, напевне, перших з півроку, а можливо і рік присвячу своїй родині, своїй доньці, спробую надолужити той час, якого я у неї її позбавила, і вона зараз без мами, подорожувати з нею, в принципі, займатися виключно своєю родиною. А потім піду працювати. Звісно, що ще ж <laughs> все життя попереду.